Ми повинні чітко зрозуміти одну просту істину. Якщо би у Зеленського, у його влади, не було жодного гріха, жодної огріхи стосовно крадійства, стосовно політичної корупції, про які говорять уже всі, на всіх країнах, на всіх форумах, то у трампістів і у Трампа не було б жодного приводу для того, щоб поставити під сумнів і, по суті, скасувати допомогу Україні. Ви розумієте, що найбільша цінність, яка може порятувати Україну, це довіра. Отже, він усунув Залужного. Стосовно Сирського, я зараз не хочу вникати в особистість і особу Сирського. Багато про це пишуть. І що його родичі, і батьки в Росії, і при тому, що він воює проти Росії. Бог з ним. Ця інформація буде накопичуватись до критичної маси, коли люди зможуть поціновувати цю інформацію. Але для того, щоб завоювати довіру Сирському, треба час. У України цього часу немає. З усіх складових. Просто катастрофічне невистачання зброї, катастрофічне невистачання живої сили, людського ресурсу на фронті і катастрофічна недовіра до влади. Питання полягає не в тому зараз, хто такий Сирський. Питання в тому, хто такий Зеленський. Отже, і те, що Сирського, ви розумієте, от багато військових, я з ними спілкуюся. Я весь час в ефірі, слухаю ефіри, от вчора був в ефірі на прямому, да? Ми чуємо, що це м'ясник. У нього ж клікуха м'ясник. Скільки раз говорили стосовно Бахмуту? Він отримає команду від Зеленського, він не рахується з жертвами. Постає питання, те, що говорив Залужний, для мене солдат є цінність. Збережемо солдата, збережемо можливості, накопичимо зброю і вдаримо. Треба йти з мінімальними втратами, як незворотніми, так і скаліченими солдатами. Так от, чи не сталося те, що відбулася реінкарнація м'ясника Жукова в особі Сирського? Він служака, ми добре знаємо, що це люди не Єрмака. Отже, опосередковано ми можемо поціновувати самого Сирського через «скажи, хто твій друг, чи кому ти вклоняєшся, на чиїй ти підводі їдеш, той тебе і везе». Отже, це друге, третє. Стосовно вчорашнього звільнення Залужного і призначення Сирського. Як ви думаєте, чи випадково ця подія сталася з ухваленням в Верховній Раді закону про мобілізацію?
Я думаю, не випадково.
Не випадково, правильно, не випадково. Ну, одна справа те, що цього Шмигаля треба гнати в шию разом з Кабміном, бо він вдруге подає неякісний закон, а перший взагалі був відкинутий, а проект закону в другому варіанті, хто за нього голосував? Тільки шістки зелених і зелені, слуги народу. До речі, виявляється, що лише 11 законів за каденцію Зеленського були ухвалені оцею монобільшістю слуг, тільки своїм контингентом. Решта їм допомагали всякі опозижопівці, всякі там довіри, Бог знає хто, оці шістки. То постає питання: Зеленський, ти розігнав попередню раду всупереч Конституції, бо нібито розпалася урядоутворююча більшість. А зараз що? Те саме. Тобі Конституція не дозволяє цю Верховну Раду розігнати. Але, знову ж таки, те, що за цей закон, проект закону в першому читанні другого цього варіанту, не голосувала ні Європейська солідарність, навіть фракція Юлії Тимошенко не голосувала, говорить про маркер цього законопроекту. Так от, якщо вчитатися в цей законопроект і першого варіанту, і другого варіанту, бо багато чого залишилося в другому варіанті, це закон не про мобілізацію, а закон про немобілізацію. То хіба люди, які б і хотіли піти, чи на контракті, чи добровольцями, будуть мати хіть, яку вони мали за Залужного, а якщо головнокомандуючим призначена особа, у якого погрімуха м'ясник? Звичайно, що ні. Отже, таким чином, в сукупності, оце, що сталося вчора, і ми про це з вами говорили в етерах, ми цього очікували, ми знали, що об'єктивно це станеться. Все це призводить до того, що ще один елемент надзвичайно важливий, надзвичайно функціональний в негативному, в шкідливому плані для України. Він виник, він реалізований і загрожує тому, що Україна в цій війні не переможе. Якщо до цього додати, що відбувається з довірою до влади Зеленського з-за кордону, Ми повинні чітко зрозуміти одну просту істину. Якщо би у Зеленського, у його влади, не було жодного гріха, жодної огріхи стосовно крадійства, стосовно політичної корупції, про які говорять уже всі, на всіх країнах, на всіх форумах, то у трампістів і у Трампа не було б жодного приводу для того, щоб поставити під сумнів і, по суті, скасувати допомогу Україні. Не було би жодного, і ми про це з вами так само говорили, жодного шансу, скажімо так, отримати таку більшість у Нижній палаті парламенту Сполучених Штатів. Якщо би, звичайно, бо трампісти і Трамп, ну, ортодоксальні трампісти і Трамп, вони антиукраїнці, це однозначно, це доведено і словами, і діями. Якщо би навіть і у них і були закиди, і були якісь спроби обезброїти Україну, то вони би були б чітко кваліфіковані як політичні наміри. А тепер, на тлі того, що абсолютно, абсолютно об'єктивно і виправдано роблять закиди трампісти і республіканці, що чекайте, ми куди гроші даємо? На що ми даємо гроші? На корупційні політичні дії влади Зеленського. Саме тому вони вимагають і у адміністрації Байдена попередні звіти чи плани на використання цих грошей. Саме тому вони вимагають у України дати чіткий план, те, до чого зобов'язав вчора Зеленський Сирського. Поетапний, чіткий, в часі, в об'ємах план успіху Збройних сил України. А це неможливо. Це утопія через те, що є друга сторона, яка не передбачувана – Путін і Росія.